О, нарешті, слухайте, щось в мене селфістика. І про те, що по темі, відразу до теми. Буду коротко розповідати. Може, потім ще я буду продовження цієї теми, якщо щось згадаю. Це такий тренд, що змінилося, ну, кажуть, там люди писали різне, за п'ять років, за десять років. І що змінилося за дев'ять років мого життя у кінці, у кінці липня це буде дев'ять років. Майже за дев'ять років, що змінилося у моєму житті після переїзду до Ірландії. Ну, я не буду брати зараз, що, звичайно, я воджу автівку, раніше я не водила. Мені дуже сподобалось, от як жінки описують, як змінився їх стиль. От мій стиль, треба ставити старі фотографії. Колись я навіть такі відео робила, старі фотографії ставила. В мене був такий дуже жіночний стиль. Це сукенки, це були якісь намиста постійні. Ну, в мене лишилося те, що в мене кульчиків багато в усі. Це пірсінг в мене. <laughs> Тобто я все це жіночний такий образ дуже любила. Літні сукні. В мене, ну, я казала, що в мене в крамниці було написано мені, щоб асистент з крамниці дзвонив, коли їм завозили нові сукні, бо я всі купляла моделі суконь. Так, я була худенька, мені все підходило. Худеньким людям все підходить. І я була Катя сукня в неї записана. Тобто я купляла сукні. Зараз я купляю сукні теж, але я їх не то що ношу, у мене так з етикетками, от я зараз сукню купила, з етикетками вони так і лежать. Висять, якщо чесно. Мені добре, я люблю, я підбираю матеріал, щоб він такий приємненький, щоб вона сиділа на мені. Але сказати, що я чи один раз я вдягаю, ну, частіше це зараз просто висить. І про це я розповідала, що це в мене остаточне, бо якщо подумати головою, нафіг мені сукні, якщо я їх не ношу. Ну, я все думаю, ну, може, якийсь випадок. І потім я дивлюся, як погода змінюється в Ірландії, і думаю, ех, вийти на пляж із сукнею, ні. І вдягаю, от сьогодні зранку хотіла сукню вдягнути. Потім я була вся в золоті, як циганка <laughs> чи індіанка. А в мене було не тільки золоті там, ну і зараз в мене золоті сережки, і я люблю золото. Але в мене пірстні на кожному пальці золоті були. Ну, зуби золоті я не вставила, це єдине, що в мене не було. Пірсінг весь золотий в мене. Я вдягала два ланцюжка і на них там Ще там хрест, потім якийсь кулон. І отак от я звеніла ходила. Я вже доросла була. Я зранку вставала, вдягала не все своє золото, бо все, <laughs> все не, не то, що його багато, ну просто пальців тільки ж десять, правда? І на великому пальці теж на одному в мене було. Була і зараз прикраса, це вона така масивна, робив ювелір класно. Ну, зараз я ношу тільки кульчики, це все. Ну і пірсинг. Якось зняли його в лікарні, і, і він на собаці, як на собаці заріс на мені, <laughs> на мені, я його проколола знов. Уявіть собі, швидко поновлюється. І потім це були, звичайно, що якесь хутро натуральне, натуральна шкіра, обов'язково взуття, і навіть літні, бо це мотивувалося, що зимою не холодно, літом. Обов'язково всередині теж, щоб натурально було хутро. Взуття я маю на увазі довгого. Ботфорти всі ці. Тобто в мене був такий стиль. Зараз в мене стиль, я б сказала, що спортивний більше, хоч в мене від класики там щось лишається. І, і це як дві різні Каті. І за вагою, і, і, і за стилем, а потім а, мислення. Я стала рахувати гроші і стала практичною. Не повністю ще, але стала практичною. Тобто я така, я не думала про гроші, я літала у повітрі, ідеї, ідеї. Зараз я літаю у повітрі, але і про гроші думаю теж. А з часом, я думаю, ще буде, я буду оберландюватись і ще змінюватись у цьому напрямку. Потім, я думаю, що в стосунках повинна бути зручність. Я про це казала. Ну, тобто, поруч людина живе, щоб не їздити, а, і якось спокійно почуватися, щоб він був спокійною людиною, а не так, що він буде мене а, там, то кохаю, то не кохаю, то я ревную тебе а, шалено. Боже, я це ненавиджу зараз. Ну, такі основні моменти. Ну, потім ще якісь згадаю і розповім вам. Якщо ви в еміграції, як ви змінилися? Чи навіть під тимчасовим захистом, можливо, є зміни за два роки. Так що в мене є, ну і особливо це гроші, я почала бути практичною і практичність у стосунках. Більше я не хочу пристрастей. Я думаю, що життя повинно бути спокійним і хорошим. Так, все, що хотіла розповісти.
Піду куплю собі смачненького щось. Смаки в мене не дуже змінилися. Тобто я все жирне люблю і солене. Не дуже. Це часто, ну, так в мене українські. Ну, смаки моєї родини, яка мене виховувала, і я все частіше згадую, яке в мене було хороше дитинство. Я цього не розуміла. Я була в центрі, сонечком справжнім. І що мені поганого слова не сказав мій запальний дідусь. От про це згадую, про дідуся, про бабусю, дуже їм вдячна. Що дом був повна чаша, їх дім. Такий добробут. Будь ласочка, пишіть коментарі, поспілкуємося. Потім поспілкуємося ще на стрімах. Багато тем мені приходять до голови і не дуже практичних часто.